Волинські правоохоронці на гарячому піймали жінку, яка намагалася продати свою трирічну доньку. Із пошуком покупців двадцятишестирічна матір особливо не крилася. Разом зі своїм співмешканцем вони оцінили дівчинку у двадцять тисяч доларів, за які планували, власне, придбати автомобіль. Про злочинний намір міліції повідомили небайдужі громадяни. Пару затримали у момент передачі грошей якраз. Нині дитиною опікуються медики, обоє зловмисників в ізоляторі тимчасового утримання. За торгівлю людьми спільникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Крім того, жінку позбавлять материнства.
Віддала дитину за гроші. Так вийшло. Бо я не працюю. Чоловік сидить. Держава не допомагає. Умови погані для життя. Хотіла дитині лучше.
Ну, а розлогий матеріал дивіться вже у вечірньому випуску Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять.